Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії YATO, модель ю ті вісімдесят три нуль нуль три. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо його комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і сам зарядний пристрій. Ось такий доволі нестандартної форми, як для зарядних пристроїв. Повністю в пластиковому корпусі. У нас в ніші ховається провід живлення, який під'єднується в розетку двісті двадцять вольт, і також дроти живлення, крокодили, які під'єднуються до акумуляторної батареї. Доволі таки масивні акумулятори, якісні. Зарядний пристрій має вбудований також кулер для охолодження. Пристрій підтримує практично всі типи акумуляторів. Це свинцево-кислотний, гелевий, А Г М акумулятори, і Еф Бі акумулятори. Це все підтримується. На передній панелі у нас екранчик невеликий, також кнопки управління. Підтримуються акумулятори дванадцятивольтові ємністю до двохсот ампер годин. Також є ряд захистів у даному акумуляторі. Це захист від короткого замикання, захист від переполюсації, тобто від неправильного підключення, і захист від перезаряду акумуляторної батареї. Максимальний струм заряду, який може видати даний зарядний пристрій, до п'ятнадцяти ампер годин. Доволі потужний зарядний пристрій.